Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир. Виїхав зібраний 354 плюс ловол з кабіною, з реверсом. Ось. Послухайте, як працює мотор. Тракторці ловели дуже в шикарному всі стані. Приходять комплектований, кожен болтик, кожна гаючка маркірована заводською краскою. Отакий тракторець. Відкриваються форточки бокові, відкривається задня ляда. Подивіться. Окремо на гідравліку окремий щуп. Мости потужні. 540 тисяч обертів вал. Гідравліка працює. Шикарний тракторець. Колісна база регулюється. От зажими стоять. Отакий тракторець є в наявності на площадці. Місто Житомир, тракторна площадка, проспект Миру 45В. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання, передні противаги, електрообладнання все працює. Тракторець перевірений. Запрошуємо всіх до себе на площадку. Дякую.